Короче, мужики, всім привіт. Всім слава Україні! Як звичайно. Значить тако, дивіться. Трактор не на консервації. Чекає свого часу, може, на наступному тижні, щоб поїхати привезти мені пару полін, щоб був якийсь такий розходний об'єм палива, щоб можна було, як то кажуть, не дивитися, скільки ти кладеш в грубку. Дивіться, що хотів розказати. Дуже часто траплялися коментарі. Давайте зі сторони блогера, так кажуть. Трапляються коментарі дуже часто, де люди пишуть. Ну, дивіться, це одне з відео, да, яке можна буде об'єднати в окремий список, там, чи в окремий для загального уявлення різниці між всіма ремінними тракторами. Давайте візьмемо мото, міні, відкинемо ці моменти. От. Для різниці між ремінними тракторцями. Того, що є тракторці, які зроблені на базі мотоблока з певними модернізаціями коробки. Там, але суть лишається та сама, і об'єм, яку роботу може виконати трактор, лишається той самий. Дивіться, таких відео в мене на каналі море. Але чого я вирішив зняти відос? Дати загальну відповідь, чого, коли вам зі сторони хтось дає підказку, особливо сусід, який в інтернеті бачив або в іншого свого знайомого трактора, і, судячи по його вигляду, особливо по його оцій частині, по капоту, може судити, що то за трактор, і розказати вам, чи то гавно, чи то не гавно. Таких спеціалістів дуже багато є, особливо коментаторів. Але головна методика в підборі тракторів, я вам казав, в чому заключається. Ви дивитеся там, якщо ви маєте приблизно уявлення, як коробка має виглядати і так далі, то одне. Но друга сторона, зараз вітер дує, друга сторона — це те, що людина доказує свою правоту, не знаючи абсолютно нічого про дані тракторі. То я вас закликаю, якщо у вас є можливість подивитися відос, і для вас хтось те робить, наприклад, як я, то ви собі його подивіться і добре обдумайте, і подумайте над всіма моїми словами. Капоти ці уніфіцировані. На більшості таких подібних тракторів, особливо щось в синьому кольорі, ДВ-160, Кентавр 160, Кентавр 200, Зубр 240, Шифен 160, була 200 і так далі, стоять такі капоти.
Як ви думаєте, різниця між тими тракторами, якщо в них однаковий капот, що її немає? Розказую далі. Був такий знайомий в мене в сусідньому селі. Ну, він зараз є, слава Богу, все з ним нормально, то не до того я веду. А до того, що він купив трактора, бачив мого на фотографії. Він купив мототрактора Зубра 12, Т-12 чи 12, як він там називається. Мотоблочний мотор, мотоблочна коробка, але такий самий капот. Колеса отакі, от, передні, йолочка там, це не столь важно. І десь настільки коротший, десь до тої пори, до грузів. Ну і вужчий, нижчий, і менший, і легший, відповідно. Такий, як в тебе, каже. Ні, кажу, не такий. Ну як не такий? Ну от, дивися. І стоїть, показує мені, стукає рукою по капоті. Я кажу, добре, що ще тут? Ну от, ремні є. Значить, такий, як в тебе. Я кажу, ремні в мене з правої сторони. То яка різниця? Кажу, різниця в коробці. Та все там те саме, каже, все там те саме. Кажу, у мене три точки. Ну то що, каже, у мене одна, во, гідравліка, циліндр, фреза, бач. Стільки само заплатив, як ти. Кажу, не такий. Був він в мене. Кажу, давай заглянемо, подивимося. Він позаглядав туди-сюди. Ну то що, то все те саме. Кажу, ясно, мені нема тобі що доказувати. То він тільки прицепа тягає, бо в нього він навіть з фрезою закопується. А мій, ви знаєте, що робить. Наприклад, це є різниця. Другі спеціалісти є в Ютубі, які пишуть, що в ремінних тракторах нема ніякої зовсім різниці, бо вони всі на ремнях, і то значить не трактор. Добре, він каже, то во, в мене в сусіда такий самий. Поїхали до нього, ДВ-160. Кажу, не такий. Ну як поїхали, я там був проїздом і зайшов. Кажу, такий? Ну такий, от, знов підходить, показує мені передню частину. Кажу, що ти мені показуєш? Кажу, ти був у мене вдома, ти бачив. Ну таке саме. Кажу, ясно. Кажу, ну, але то гімно. Кажу, чого? Він буксує, він не тяне. Що, кажу, буксує? Колеса буксують. Ну, кажу, бо він легкий, мій чогось не буксує. Та твій теж буксує. Кажу, ти бачив? Не бачив, але я знаю. Все. Він не бачив, але він знає. Як можна знати? Далі. Приїжджає другий. Дивиться, поорано в мене. Іде так. Хто тобі орав? Що, Сергій? Кажу, ні, я. Як? Що ти в когось брав трактор? Кажу, у мене вдома є трактор. Тож він же ж буксує, він же ремні буксують, колеса буксують. Він же ж не тягне. Кажу, ти бачив, як я ним щось робив? Не бачив, ну я знаю, в мене в сусіда такий. Кажу, то ж не такий зовсім.
Все. Були з другим, їздили по зерно. Давай на вагу, кажу, заїдемо. Важимося. Його важить 470, мій 900. Два рази. Кажу, такий самий. Ну то ж такий самий. Знов приходить до сюди, блядь, показує мені на капот. Кажу, все, кажу, йди нахуй. Мені нема що тобі, кажу, доказувати. Дивіться, якщо в загальному взяти по класифікації, на їхню вагу, допустим, є там рекомендована потужність, є там мінімальна, траля-ля. Але я вам скажу, якщо взяти дізеля за його круті моменти, за його тяговитість, взагалі як дізель, то дізель то для землі мотор, як то кажуть, для динамічної їзди то бензин, тобто для автомобіля. То тої мощності якби так хватає для тої скорості, на якій рекомендовано робити ту чи іншу роботу. Наприклад, от четверта передача, тобто шоста понижена, тобто, як ви кажете, третя понижена, вона четверта рахується в нормальному розумінні. До речі, всіх святом сьогодні колгоспника, фермера, працівника сільгоспсектору свято. Всіх вітаю, мене воно теж стосується, багато проробив. І вас всіх вітаю. Бережіть, любіть, плекайте землю, і тоді все буде у вас добре. І, значить, по мощності, по вазі ви знаєте, якщо є якийсь нюанс з тим, що трактор типа не тягне, то в нього є одна, якщо, ну, мотор не душиться, нічого, все там це є, є одна тільки причина для того. Недостатня маса. Знову ж таки. Ну, але якщо при умові, що ту масу витримає, ну, ось такий зацеп, таку нагрузку витримає коробка. До тракторів, які мають розположення ремнів зліва, тобто мототракторів, мотоблочних тракторів, така штука відноситься з великою обережністю, можна такі речі приміняти, да? Того, що последствия від цього можуть бути досить плачевними. Тут такої проблеми нема за рахунок нормальної частини головної його, тобто задньої колеса, коробка, міст. Правильно. І знову ж таки, якщо вам хтось зі сторони каже, що то те саме гімно, то ви задумайтеся спочатку. Якщо ви бачите те зараз відео і всі попередні мої, які я знімав, подумайте і почніть довіряти своїм очам і фактам, а не те, що сусід виглянув за забора, от мого, і сказав, ага, я бачив такого, ну, бо капот такий, значить то такий, і то гамно, і воно буксує. Ну, кажу, от, показував поля, показував все, все одно очі витріщають, то не може бути. Оказується, що я брешу, тобто я знімаю відео, де трактор то всю роботу робить, але то неправда.
Все. Ну як з такими людьми можна боротися? Те, що вони взагалі говорять за шифенги великі, 240 і так далі, що то гімно, я б їм взагалі язики поодрізав би. Того, що люди такими тракторами 3 плюс і до 5, навіть деякі до 10 гектарів обробляють 244-ми спокійно, валять великими плужками, 2 по 25, 2 по 30, навіть 240 шифенг на таких ґрунтах, як в нас, тут спокійно 2 по 30 рипне. Якщо мій підгорбок летить з плужком 1,30 на глибину 25, тут нема чистої тони ваги і нема передка. Його, да, спасає там деяка догрузка, якісь там догружати, тобто маніпуляції для збільшення тяги. Тобто мотора вистачає, але якби не вистачало маси. То тут, кажу, питання зовсім в другому заключається. Чи можна судити про трактора тільки по його зовнішньому вигляду? Виявляється, що ні. Тобто треба подумати не те, що сусід тобі сказав, бо він не бачив, він не чув, але він знає. Як може людина знати, якщо вона абсолютно ніякими способами не вивчала того трактора, не працювала на ньому і не була близько, коли він щось робив, той трактор? У мене в сусідів постійно челюхи падають, вони по пару годин їх шукають на землі. Як я трактором виїжджаю в поле, починаю валити. Бо всі казали, що він не буде орати, він не буде культивірувати, він буде тільки совати прицепа, і то порожньо. Як виявилося, зовсім неправда. Так чого? Порівняно з якимись більшими, звісно, тракторами. Звісно, ті, що мають передки, ті, що мають там блокіровки, ті, що мають 3-4 циліндри, ті, що мають там гідравліку, якісь діапазони сумасшедші, там все на все. Тут все відповідає максимально тому тракторцьові. Це треба, як то кажуть, поважати і розуміти то, що той трактор максимально зроблений так, щоб він був невеличким, максимально його можна як хоч модернізувати під себе, це треба робити, бо чим більше в нього буде зроблено з заводу, тим більше він буде коштувати, відповідно. Але вам треба поняти одну просту істину. Якщо взяти того тракторця і поставити його в порівняння з якимось, звісно, це буде різниця. Ну, але ніхто зразу не бере до уваги той момент, що того трактора порівняно з більшими і сильнішими тракторами менший вес, тільки задній привод і один циліндр. І він капітально робить ту роботу, яку всі говорять, що він не робив би і не може робити, і не буде робити ніколи. Хоч насправді то не так. І капот його на те не впливає. Те, що в нього такий капот, він мені подобається. Ну, нормальний капот і все. Капот і все, закриває підкапотне пространство, все, більш нічого не требується. Так що от вам проста істина.
Якщо, кажу, взяти до уваги ті всі нюанси того трактора, що в нього просто задній привод і один циліндр, і ремні, яку він роботу робить, і в нього нічого не летить, не ламається, як він оре і так далі, і тому подібне, що в нього нема ніяких проблем, то як можна казати, що той трактор гамно? Я взагалі, чесно кажучи, поражаюся з таких людей, і мені дуже цікаво спостерігати за їхніми коментарями, читати те все. Я собі в голові тако сиджу і думаю, ну ідіоти, більш нема що сказати. Того, що трактор роботу робить, незважаючи, кажу, на такі нюанси. І навпаки, я думав, що багато чого він не зможе робити. А тут виявилося, що на простому задньому приводі, з модернізаціями, звісно, але яку роботу він виконує, що в нас тут 25-ки буксують і так далі, і тому подібне, як вони уруть, ви теж бачили, хлопці в групі теж бачили, ті 25-ки. І все. А той тракторець на диво робить таку роботу і щось незалежно від того, що про нього пишуть. Так що от вам. І не ламається, не летять там шестерні, коробка, та все не летить, не розсипається і так далі. Бачите? Тобто чужі слова не впливають. Особливо таких а-ля знатоків. Так що я вас прошу, зробіть для себе якісь определенні нормальні висновки про того трактора. І не тільки про того, а для всіх подібних тракторців. На шифенгів і так далі треба увагу звертати. Це варті уваги тракторі, того, що вони типа не внушають довіру і порівняно з якимись трьохциліндровими повноприводними, здається, що то гімно, ну на ділі корова каже, но на ділі ті трактори просто сумасшедшу роботу роблять, і я вам скажу, врівно йдуть, якщо взяти, хай буде там добре, один корпус, довше будеш робити, ну але ти робиш ту роботу якісно, нормально, без поломок, без пробуксовки, відоси теж є і так далі. Тобто от вам висновок, який простий дуже трактор, але настільки функціональний і настільки він робить ту всю роботу, яка від нього вимагається, і навіть більше того, наскільки він був розрахований приблизно, я, як його купляли, я навіть не думав, що він буде в мене то орати, те все робити. Чесно кажучи, я на нього великих надій не покладав, не внушав довір'я. А тут виявилося, що капітально все робить, нічого проблем нема. То що ще з нього хотіти, ще тим паче за його гроші. Те, що зараз вони коштують 140 тисяч, ну, в тому є, як то кажуть, определенні люди винуваті, корова каже, ну, їх треба побити нахуй. Ну, але що ж ти зробиш? Так що, хлопці, думайте, що собі хочете, думайте, що ви Може, я кажу, всякі є унікали, що вони типа знають. Кажу, для порівняння, да. Ну, кажу, якщо взяти, кажу, наскільки він гірший за якогось там трьохциліндрового чи чотирьохциліндрового повноприводного, але як він робить свою роботу. І наскільки це виходить дешевше, і по ціні трактора, і так далі. Так що, отакий висновок, отака інформація. Корова каже, робіть висновки. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.